Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка. Ми сьогодні поговоримо по конкретній ситуації, коли під час обльоту багато сімей літає, але деякі вперто не хочуть виходити на обліт. Зазвичай нам рекомендують мастити прилітки медом для того, щоб виманити бджіл із вулика. Але якщо вони не хочуть виходити, то ніякий мед не допоможе. Треба їх якось звідти випхнути. Сьогодні про один з прийомів, який допомагає без меду випхнути бджіл на обліт. Кілька вуликів налітають. Є такий прийом виманювання бджіл на обліт. Для цього треба, щоб до них заглянуло сонечко. Знімемо трохи кришу, поставимо наші цеглинки для противагу, дуже корисна штука ці цеглинки, і піднімемо трохи кришу. Глянемо. Більше шістнадцяти градусів тепла, це означає, що бджоли гріють. Але чомусь не виходять на обліт. Ну що, хай їм сонечко посвіте прямо в вулик. Може, до них дойде, що сьогодні пора облітатися. Сім'я благополучна, сидить між рамками, але облітатись бджоли треба. Старт на обліт. Крайній вулик. Тут сонце завжди погано видно, хоча воно світить, але вилетіло буквально пару бджілок. Простимулюємо цей вулик, хай сонце в нього загляне зверху, щоб бджоли бачили, що пора на обліт, бо весна. Вулик, бачите, не дуже благополучний, близько п'ятнадцяти градусів тепла. Канді вони взяли збоку і дійшли до кінця. Треба буде їм ще після цього поставити рамку з медом і посунути ближче канді. А зараз, бджоли, робіть висновки. Пора на обліт.
Вулик, в якого під час буревію зірвало кришу і трошки посунуло вулик. Криша, бачите, задом наперед. І бджоли, на жаль, чомусь з нього не дуже вилітають. Прилітка пуста. Треба простимулювати. Подивимося, що робиться, що нам показує кормовий слід. Він показує, що бджоли їдять корм, розповзлися по рамках, тому що крошка на всій площі нашого датчика, і що канді з, з цукром став витікати. Тобто вони його активно беруть. Ну що, простимулюємо цю сім'ю, піднімемо вверх. Дивимося. Бджоли зверху, але чомусь не вилітають. Температура до двадцяти градусів доходить. Тобто бджоли стривожені. Канді витікає, але вони його не дуже беруть. Ну що, давайте бджілки на обліт. Сонечко виглянуло. Ну що, трохи простимулювали. Бджоли вже тут літають помаленьку. Тепер закриємо цей стимул, щоб бджоли не хвилювалися. Положимо їм назад термометр. І хай вже вони бачать, що сонце, і вилітають. Це стимул дав результати. Подивимося цей вулик, тридцять четвертий. Сховаємо канді назад під низ, потім ми його зметемо. Бджоли вже на прильотці, і коло них муха. Муха теж робить обліт. Де ж вона ночувала тут? Невже у вулику? Ну що, попробуємо цей вулик засунути назад. Бджоли вже простимульовані.
Стимул закінчився, бджоли поступово вилазять. Вулик ми поправили. дванадцята година дня. Став літати активно і другий ряд. Бджоли вилітають на сонечко. Сонечко їх виманює. Бджоли облітались. Ті сім'ї, які не хотіли виходити, ми їм зробили стимул. Хочу тільки нагадати, що цей стимул можливий, коли світить сонце. Похмуру погоду інші є методи. Даний стимул був би ефективніший, якби ми ще помастили прилітки медом, так як радить наука. Але без цього обліт сьогодні відбувся. Коли вам було цікаво відео про стимул для обльоту, ставте лайки, записуйтесь на наш канал. Далі ще буде багато цікавих відео.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.